Виконуємо номер чотири крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо їх на множники. Винесемо із знаменника першого дробу спільний множник А за дужки, а із знаменника другого дробу спільний множник Б за дужки. Маємо b відняти А і А відняти Б. Б мінус Б мінус А і А. Для того, щоб знайти спільний знаменник, ми винесемо ще знаменнику другого дробу мінус один за дужки. Тоді знак зміниться мінуса на плюс. І буде b відняти А. Найпростішим спільним знаменником буде добуток наших знаменників А на Б і на різницю Б і А. Знаходимо додаткові множники. Знаменник помножили на b, тому і чисельник множимо на b. Знаменник помножили на а, тому і чисельник множимо на а. Маємо АБ мінус два б. Я помножила на b зразу. І тут два а відняти АБ. Тепер наші знаменники однакові, можемо виконати додавання. Додаємо чисельники. Зводимо подібні доданки АБ і мінус АБ взаємознищуються. У нас у чисельнику буде мінус два б додати А, винесемо спільний множник мінус b, о, мінус два за дужки. В дужках буде b відняти А. І тепер можемо скоротити на різницю b і А на многочлен. Отримаємо мінус, винесемо перед дробом, чисельнику два в знаменнику АБ. І переходимо до другого завдання. Знаменники наших дробів многочлени виносимо спільний множник А за дужки у знаменнику першого дробу. В дужках буде Т додати А.
Найпростішим спільним знаменником буде добуток А на суму Т і А. Знаходимо нові чисельники. Додатковий множник один, додатковий множник А. Маємо t квадрат, це чисельник першого дробу, і а квадрат, чисельник другого дробу. Тепер можемо виконувати віднімання. У нас однакові знаменники, тому знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І в чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Розкладаємо за формулою, це буде добуток різниці двох виразів на їх суму. І можемо тепер скоротити ще на суму Т і А. Маємо в чисельнику різниця Т і А, в знаменнику А. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні розкладаємо на множники, знаменники. дев'ять – це три в квадраті, тому різниця квадратів буде в нас. А різниця квадратів двох виразів даємо добутку різниці цих виразів на їх суму. А в знаменника другого дробу виносимо спільний множник А за дужки. І тепер, як бачимо, наш спільний знаменник – це буде добуток А на різницю А і три і на суму А і три. Додаткові множники. Знаменник помножив на А, тому чисельник множимо на А. Знаменник помножив на різницю А і три, і чисельник множимо на різницю А і три. Буде чотири А і два помножити на різницю А і три. Наші дроби мають уже однакові знаменники, тому виконуємо віднімання. Переписали знаменник, віднімаємо чисельники. чотири а відняти два помножити на різницю А і три. Виконуємо множення в чисельнику. Мінус два а додати шість. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. чотири а відняти два а, це буде два а. І тепер виносимо спільний множник два за дужки.
І можемо скоротити на суму а і три. Чисельнику буде два, в знаменнику а помножити на різницю а і три. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні розкладаємо на множники знаменники, виносимо спільні множники за дужки. Чисельники переписуємо. У знаменнику першого дробу виносимо n за дужки. У знаменнику другого дробу виносимо m за дужки. Тепер, як бачимо, у нас у знаменнику n відняти два m і n і m. Найпростіший спільний знаменник буде добуток m на n на різницю n і два m. M на n і на різницю n і два m. Знаходимо додаткові множники. Знаменник помножили на m, тому і чисельник множимо на m. Знаменник помножили на n, тому і чисельник множимо на m. І нові чисельники. Тепер на однакові знаменники можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І розкриваємо дужки. Знаменник переписали. Маємо три n квадрат m мінус вісім m у кубі. Тепер на мінус n мінус три m n у квадраті і додати n у кубі. три n квадрат m і мінус три m n квадрат взаємознищуються. І n у кубі мінус вісім m у кубі тепер у чисельнику. Знаменник переписали. Подамо вісім m у кубі як куб виразу два m.
І розкладаємо тепер на множники різницю кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Знаменник переписали. І тепер можемо скоротити на многочлен n відняти два m. В чисельнику маємо n квадрат, додати два ем ен, додати чотири ем у квадраті, а у знаменнику mn. Номер чотири крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім виконано.